Привіт.
Здрасте.
Звідки ви? Про що спілкуєтесь?
Звідки Воронеж?
З Воронежа. Так, які теми тут обговорюєте?
Да и любые, не знаю, кто о чем.
Угу. Ну, ви от сьогодні, що вас там цікавить, можливо, щось там. Можливо, мирний план Трампа ознайомились з чимось, погоджуєтесь з чимось? Ні.
Вообще про Трампа ни одного разговора не было.
Ні, я мається на увазі мирний план Трампа. Ну, от сьогодні зараз в Абу-Дабі зустрічаються представники там Росії, Сполучених Штатів Америки.
М.
Американці їм показують план про перемир'я, про мир.
Ну, завтра узнаем.
Ні, так а ви що думаєте? Для Росії цей план — це зрада чи перемога?
Ну, я думаю, да.
Що да?
Я думаю, согласятся на некоторые пункты стопудово, потому что подходит.
На які саме давайте? На які саме пункти будете погоджуватись?
Донбасс, Луганск.
А що Донбас?
Остановление по линии соприкосновения.
Угу, дуже добре. Так. Далі.
Вот. Далее пока не озвучено. Далее посмотрим завтра, что Российская Федерация скажет
Угу.
по поводу этого плана.
Угу.
За нее решать я не могу, так что я вам не скажу.
Ні, звісно, за Росію зараз вирішує Китай, це да, це точно. От, тут, знаєш, от вже від вас вже на сьогоднішній день абсолютно нічого не залежить. Там зараз Америка з Китаєм вирішують. Куда же ти? Тю, та так гарно починали, скаже.
Приветствую вас, уважаемый.
Так, вітаю, вітаю.
Ага, а я мимо прохожу.
Ну, буває.
Ну, о чем пообщаемся?
Давно проходите, якщо не секрет.
Ну, как вам сказать? Вот последнее время, как заявление последнее услышал. Да, кстати, ваш президент согласился с требованиями американцев о начале переговоров.
Давайте продовжимо розмову, але вперед познайомимось. Як до вас можна звертатись і звідки ви?
Я с города Ярославля на Волге, такой в России. А вы откуда?
Угу. Ви з Ярославля, я з Києва.
Ну, замечательно.
Так.
Вот сейчас в прессе прошло сообщение, я вот только телевизор включил, Лавров выступает, и перед ним выступил Зеленский и сказал, что он принял предложение Трампа о начале переговоров с Россией.
Угу. Угу. Угу.
Вот я хотел бы вас спросить, как вы видите начало переговоров?
Мгм. Дуже цікаво, дуже хороше запитання. Дивіться.
А вы знаете что? Давайте не будем на мове, на суржике.
Ага, ви не.
Давайте поговорим по-русски, чтобы друг друга мы понимали, а потом не переспрашивали.
Мгм. Тобто ви мені ставите питання і не хочете вислухати мою відповідь. Так, був план, мирний план Трампа, 28 пунктів, це десь приблизно десь днів 5-6 тому його озвучили.
А вы по-русски, пожалуйста, озвучьте.
Буквально.
Ну, интересно же будет. А то вы говорите на мове, а я ее, пока я перевожу, пока вспоминаю, я смысл-то вашего не пойму.
Так. Ну, нічого страшного. Ну, бачите, буде, скажімо так, гімнастика для вашого мозку трошечки, трохи порухаєте.
Да вашего мозгов.
Так. Ой-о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 й, суслік, ти чого так підгорів?
Здорово.
Привіт.
Слушай, мы в Москве сидим, прикалываемся. Ты чем занимаешься?
Давай виключимо музику. От, ну, чи посторонні звуки, там шуми, да, якісь заважають спілкування, так.
Давай. Это эстонцы, их мало. Они...
Почему? У меня музыкальное сопровождение.
Ти...
А пить-то можно хоть?
Можно пить?
Ні, це, звісно, можете попити, я ж не цей, не якийсь там нацист. Пийте.
Не зверь.
Я ж розумію, що в росіянина забрати, не дати йому
Хорошо, спасибо.
Ты на
випити, це ж, знаєш так, ну це ж останнє його бажання, чому ж ні? Хай п'є.
Ты что, понимаешь по-эстонски?
Да. Пусть пьет, говорит.
Ну, отлично.
Да. Знаєш, як то є такий анекдот, знаєш, там іде українець, а бачить, якась людина з калюжі водичку п'є.
Ну что, как вы там в Украине?
І українець кричить: "Ей, — каже, — не пий, там, — каже, — вода брудна". А тут говорить: Що ви мені сказали?" Каже, "Двома руками, двома руками, — каже, — там вітаміни". Ні, не смішно.
Из колеи пьет? Из колеи?
З калюжі, та.
С калюжи?
М, да.
Понимаете, эстонцы?
Двумя руками вот так зачерпывает и пьет.
Да. Да.
Ну, смешно.
Да.
Мгм.
Да.
Які питання у вас до українців? Слухаю вас уважно.
Че вы, как там? Тут нам, знаете, написали.
Та як, дякую. Угу.
А вы Стефанчук знаете, кто такой Стефанчук?
Голова Верховної Ради.
Во. А че он так нас решил на нас наехать? Че он типа Крым хочет забрать? Зачем?
Крим? Так Крим — це ж Україна. Як ми можемо його забирати? Ми його тільки повертаємо, бо Крим — це територія України.
Ну, почему он так решил его вернуть?
Да, не знаю.
Ну так треба всю територію, не тільки Крим, треба і всю Донецьку, і Луганську область повертати.
Не знаю.
І ну і Крим, само собою.
Ну, а типа, ну это же невозможно.
Чому це неможливо?
Потому что у нас 130 миллионов, а вас всего 30.
Ну і що з того?
А нас 1 300 000.
У нас еще эстонцы есть, их еще миллион.
Ну, бачиш, я
Они тоже.
1 300 000.
розумію, що це не зовсім представник Естонії, це, скоріш за все, якийсь понаїхавший до Естонії.
<laughs> Это беженцы.
Нет, нет, вы ошибаетесь.
От, бо, скажімо, такі корінні естонці і сама країна Естонія дуже допомагає Україні боронитись від російського агресора і окупанта.
Конечно, Эстония помогает Украине.
Так, помагає.
Я разве спорю с этим?
Ну, от. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Тому якось зараховувати Естонію в союзники до Росії,
Но у меня, видишь, какой друг, вон рядом сидит.
то я думаю, що це буде не зовсім правильно.
Не, ну что, то есть,
А чё неправильно-то? Всё правильно.
Що все правильно? Все правильно, що Росія напала на Україну?
Все братья. Нет, мы про братство и дружбу народов.
Яке братство? Яке братство? Дуже розкажіть мені, будь ласка, чим естонець, чим росіянин брат естонцю?
Но я же дружу с русским.
расскажи, чем?
Ну вот у меня друг россиянин, и что?
Ну так це друг, будь ласка, друг у вас може бути, я не знаю, хоч там кот-дивуарець. Питань нема. Братство в чому?
И что?
В чем?
В дружбе.
Братство в дружбі. Геніально.
Да.
Просто, просто потужно, да.
А в чем было?
Те, що Естонія була в окупації, з якого там з 40-го року по 90-й рік, 50 років була в окупації, ну так це нічого, абсолютно.
В чем проблема?
Яка проблема?
Я говорю, смотри, с братом я делюсь тем, что у меня есть.
Угу.
С братом я дружу.
А.
Типа, мы с ним поддерживаем друг друга.
Угу.
Мы
А у меня сестра.
Угу. То ви, значить, от українців ви підтримуєте там ескандерами, да, шахедами обстрілюючи, те, що територію забираєте, людей вбиваєте.
вот в этом братство. Ты поддерживаешь.
От таке від вас братство. Так нам такі брати не потрібні.
Да. Я понял. А вы кого? У вас какие братья? Кто ваши братья? Подожди. Кто ваши братья?
А для чого взагалі в родичі набиватись? А не можна просто дружити?
Нет.
Ти зараз сусіда свого по квартирі братом не назвеш, а ти прям цілий братський народ.
Хорошо, я понял. Можно.
От ти ж, блін, у чебозі, блін. В брати воно лізе.
Хорошо. Смотри, я хочу спросить, с кем вы дружите? Кто ваши друзья, братья? Кто у вас есть друзья, братья украинцы?
Ми ще раз зараз повертаємось, що Не треба лізти в родичі. А друзі, звісно, є.
Что такое расповертаемость?
Друзі, звісно, от чудові країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Чехія, Німеччина.
Он вас не понимает.
Всі допомагають зараз, друзі допомагають боронитись Україні від російського окупанта.
Кто, я тебя спросил, кто твои друзья? У тебя друзья есть?
Я тобі тільки що перелічив.
Ты эстонцев, вот эстонец сидит здесь, это конкретно.
Естонці.
Он сказал, что я понаехала.
Подожди, подожди. Он твой друг, это твой друг.
Угу.
Мгм.
Поговори с ней.
Добре, хай говорить.
Твой друг говорит.
Тільки в мене є сумніви щодо естонського походження цієї людини.
Ты собрал мне? Она реально вот это гражданин Эстонии.
Он считает, что раз я
Ты сказал,
Громадянка наявність паспорта громадянина
твои друзья.
я плохая.
Естонії не означає, що це естонка.
Вот твой друг. Говори с ней как друг. Как друг.
Да.
Це в
Подожди, не как брат.
Ma siis räägin eesti keeles. Räägime nagu sõbrad.
якому році ваші батьки приїхали до Естонії?
Вы одновременно говорите, вы бухие. Вы бухие.
В якому році ваші батьки?
Ты не понимаешь его, он не понимает тебя.
Та я зрозумів, да, оце вас поєднує, так. Питань нема.
Че, вот теперь спроси, что он тебя спрашивал.
От.
Узнай.
Я кажу, в якому році ваші батьки приїхали до Естонії?
Он понял, чё мы говорим.
Ваши батьки, твои отцы когда, в каком разе приехали в Эстонию?
Нет.
Когда? У них язык такой кривой. Когда твои,
У меня
Язик він
когда твой
все
взагалі.
отец?
родились.
Язик він в корови. В нас українська співуча мелодійна мова.
Мои родители родились в Эстонии. Ну, а я тебе на эстонском говорю, ты не понимаешь.
Тебе отвечает эстонец. Когда ее батьки, когда твои батьки вернулись?
Звідки, ти знаєш, в неї на лобі не написано, що вона з Естонії.
В 39-м году.
В 39-му році її батьки приїхали до Естонії.
В 39-м году, брат.
Чого? Що вони там робили, твої батьки в Естонії?
Да.
Якраз окупація.
А бабушка в 13-м году.
Якраз окупація Естонії була в
В
Что там делали?
40-му році.
1913 году.
Якраз прийшла з совєтами ця.
Что там делали твои батьки?
От твої батьки прийшли до Естонії.
Нет, в 13-м
А, так ты
Все вірно.
году не было советов.
тоже совет. Ты русская? Она русская, ты думаешь, да, брат?
Советская.
Я тобі не брат.
В 13-м году еще советов не было, еще революция не свершилась.
А кто ты? А кто ты мне, враг?
Ти мені взагалі ніхто.
Это была царская Россия, если ты не в курсе.
Ти для мене окупант.
Ну, и чё? Ну ты же брат мой все равно, homo
То нічого,
Но
sapiens.
ти маєш бути знищеним.
русские же не были оккупантами.
Як це не були росіяни окупантами? Естонія була в окупації з 40-го року? Була.
Была? Это тебе вопрос. Была?
В Естонію.
Ну, не знаю, вот инса когда.
Они все прекрасно жили.
Я не питаю, як вони жили. Я питаю, Естонія з 40-го року була окремою державою чи знаходилась в окупації?
И все прекрасно жили при СССР.
Хто в 40-му році напав на Естонію?
У них язык такой смешной. Ладно. Ладно, короче, мы ваш язык не понимаем, ваш кривой язык.
Да я зрозумів, да, звісно, що стало незручно, пішло вон.
Пёсья мова. Мова.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.